Ескулаб повертається до активної діяльності. Після декількох років корпоративних конфліктів та судових слухань мережа лабораторій Ескулаб все ж змінює принцип роботи. Напередодні Верховний суд ухвалив рішення про скасування попередніх рішень судів та не задовольнив позов одного зі співвласників Ескулабу Сергія Дядюшка. Він намагався оскаржити статут компанії та здійснювати одноосібне керівництво мережею лабораторій.
Він вирішив оскаржити свої підписи під нотаріальними документами, де він голосував за. Він вирішив відмовитися від договору з іншими учасниками, партнерами, якраз консенсуального управління компанією, спільного управління компанією, спільного доступу до розвитку компанії. І, по суті, метою його позову, метою цієї справи, метою спору було повернення, бажання і намір повернення Дядюшка Сергія Вікторовича до управління одноосібного компанією.
Інші ж співвласники розповідають, упродовж усього корпоративного конфлікту Сергій Дядюшко усіма можливими способами намагався перешкоджати роботі компанії.
Це людина, яка понаписувала скарги, абсолютно надумані і вигадані, вона понаписувала скарги в усі банки, які нас обслуговували. І банки, ну, так працює банківська система України. До моменту розбору вони блокують рахунки, а на рахунках було більше ніж 100 мільйонів. Відповідно, я так десь прогнозував більше ніж 2 місяці люди без зарплати і без сплати податків, і без розрахунків з контрагентами. Компанія би почала просто вмирати на очах.
Корпоративний конфлікт став перешкодою для повноцінної роботи мережі лабораторій «Ескулаб». За минулі 2 роки компанія не розвивалася та мала чимало фінансових проблем. Це підтверджують і працівники мережі лабораторій. Однак наголошують, зараз компанія відновила ресурс та прагне до масштабування.
Ми стикалися з такими ситуаціями, з яких, здавалося, виходу немає. І, знаєте, я, напевно, в якийсь момент дуже вдячна теперішньому керівництву, теперішнім членам дирекції, які приймали дуже вольові рішення. І, як вже проговорювалося, було і блокування рахунків, і вони робили оплату з власних рахунків, тобто нам вдавалося купувати ті розхідні матеріали, без яких компанія не змогла би функціонувати. І на сьогоднішній день, насправді, ми вже вийшли на доволі активний шлях розвитку.
Група компаній «Ескулаб», вона продовжує розвиватися. У нас дуже великі плани на майбутнє. Ми чітко розуміємо, як ми будемо розвиватися, які засоби використовувати, нові технологічні, так і нове обладнання, Нові системи, нові послуги. Ми все впроваджуємо і будемо максимально робити це для наших клієнтів.
Теперішнє керівництво компанії планує відкриття нових відділень мережі лабораторій «Ескулаб» по цілій країні, тим самим створюючи робочі місця та покращуючи якість своїх послуг, аби повернути «Ескулабу» ім'я у медичній сфері. Карина Нечитайло, Андрій Ролюк, телеканал НТА.